Неможливо не запам'ятати цю рум'яну хрустку скоринку і м'якеньку серединку. Друзі, всім привіт! З вами Юлія. Вітаю вас на моєму каналі Рецепти італійської кухні та не тільки. Сьогодні приготуємо двоколірні французькі круасани. Це, напевно, найвідоміша французька випічка. Сьогодні круасани вважаються одним із символів Франції. Проте вперше, згідно з історичною версією, їх приготували зовсім не в цій країні, а в Австрії. Круасани можна робити зовсім без начинки, як прийнято у Франції, а можна робити з густим повидлом, шоколадом, згущеним молоком або, наприклад, солоні круасани з сиром, шинкою тощо. Це ідеальні ласощі, якими можна насолодитися на сніданок за чашечкою кави. В нещодавному відео ми з вами готували дріжджове листкове тісто для французьких круасанів. А щоб зробити круасани двоколірними, зараз я вам поясню, як це ми зробимо. Замішуємо тісто, як у нещодавному відео. Я залишу внизу під відео посилання. Як тільки замісили тісто, треба відрізати з тіста шматок приблизно двадцять відсотків від тіста. Моє тісто заважило вісімсот сімдесят грамів, тобто я відріжу приблизно сто сімдесят п'ять грамів. Цей маленький шматочок тіста в нас буде з какао. Біле тісто поскладаємо і викладаємо на пергамент, який посипаємо борошном. Викладаємо тісто з пергаментом у миску, накриваємо харчовою плівкою і залишимо при кімнатній температурі на тридцять хвилин. До какао-порошку додаємо одну столову ложку води і все перемішаємо. Додаємо какао до маленького шматочка тіста і обминаємо його, доки він не набуде однорідного коричневого кольору.
Цей шматочок тіста також посипаємо трохи борошном і викладаємо його на пергамент. Загортаємо харчовою плівкою і уберемо у холодильник разом з білим тістом на всю ніч. Завтра вранці робимо все те, як у нещодавному відео, тобто три складання з вершковим маслом. Після того, як зробимо останнє третє складання, уберемо тісто у морозилку на двадцять хвилин. І за цей час дістаємо з холодильнику шматочок тіста з какао. Робочу поверхню, а також тісто посипаємо борошном і розкачаємо тісто у пласт розміром тридцять на шістдесят сантиметрів. Потім дістаємо біле тісто і також розкачаємо його уздовж. Відкриті кінці повинні бути знизу і зверху, а закриті по боках. Довжиною шістдесят сантиметрів. Шоколадний пласт тіста збризнемо трохи водою, а зверху викладаємо білий пласт тіста. Шоколадне тісто повинно бути знизу. Трохи розкачаємо. Зрізаємо всі нерівності так, щоб і біле, і шоколадне тісто були однаковими. А тепер можемо формувати круасани. Ділимо пласт тіста на трикутники. Основа моїх трикутників десять сантиметрів. За допомогою лінійки позначаємо знизу позначки по десять сантиметрів. Розтягнемо трохи трикутник і щільно згортаємо його від основи до гострого краю. Виходить ось такий круасан. Всього з тіста в мене вийшло дванадцять трикутників. А з бокових залишків тіста я зробила ось таку булочку. Викладаємо круасани на деко, застелене пергаментом. Залишайте достатньо місця між ними, тому що круасани повинні добре піднятися. Накриваємо їх зверху харчовою плівкою, уберемо у тепле місце і залишимо підходити приблизно на дві або три години. Але температура приміщення не повинна перевищувати двадцять сім градусів. Це дуже важливо. Ось так мої круасани піднялися. Подивіться, які вони гарні. Акуратно змащуємо круасани збовтаним жовтком, у який я додала трохи молока.
Ставимо випікатися круасани у попередньо розігріту до двохсот градусів духовку приблизно на двадцять хвилин. А ось і мої круасани, пишненькі та ароматні. Друзі, приготуйте й ви. А якщо вам сподобаються ці круасани, я буду вдячна вам за вподобайку. І якщо ще не підписались на мій канал, підписуйтесь, будь ласка, і коментуйте. Дякую, що були зі мною. До нової зустрічі!